Вітаю вас, любі діти! Сьогодні просто так для настрою або комусь в подарунок я пропоную вам разом зі мною намалювати, створити ось такий чудовий букетик весняних квітів. Для цього нам з вами знадобиться лише аркуш паперу, пензлик, бажано товстенький, серветки, стаканчик з водичкою та фарби трьох кольорів – синього, жовтого та зеленого. Отже, почнемо своє малювання ми з того, що намалюємо стебла квіточок та листочки. Тож беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички. Добре вмочуємо водичку та набираємо зеленої фарби. Наше завдання згори донизу намалювати довгі та короткі лінії. Ось так. Не спочатку, не з верхівки аркушу я починаю, а десь з серединки. Ставлю крапочку і веду лінію донизу. Вона може бути нерівною, трошки навскоси. Наступну лінію я намагатимусь привести десь біля цієї. Ось так. Щоб нижні частинки з'єднувались. Ще одну лінію, ще. Лінії можуть бути досить різними. Дивитися кудись вбік, бути рівними, довгими чи короткими, як забажаєте. Між цими лініями ще можна додати ось такі коротенькі. Це будуть листочки. Ми ставимо пензлика і ось так примазуємо до стебла. Добре, промиваємо пензлика і тепер будемо робити серединки квіточок. Ось ці квіточки, що в мене намальовані, називаються волошки. Серединку для них ми зробимо жовтою фарбою. Набираємо жовтої фарби та малюємо невеличкі жовті кружечки. Але подивіться, я їх буду малювати не на самому стеблові, а трошки далі. Ось так, відступаючи місця, я малюю невеличкий кружечок. Ось тут, ось тут.
Ось так. І тепер нам залишиться намалювати лише пелюсточки. Ми будемо робити це, прикладаючи пензлик навколо серединки квіточки. Набираємо синьої фарби і подивіться, як я буду малювати. Я прикладаю пензлика всією частинкою ось так до серединки. А далі можна трошки покрутити аркуш, щоб пензлик прикладався по колу. Виходить ось така гарна квіточка. Набираю ще фарби і те ж саме роблю по колу навколо іншої серединки. Наступна квіточка. Таким чином ми робимо пелюсточки навколо кожної серединки. Ось так. Якщо десь синя фарба залізла на жовту, ви можете почекати, поки все це висохне, і трошки жовтого ще домалювати серединки. А ми з вами зробимо для нашого букетика ще стрічечку. Я виберу ту ж синю фарбу під колір квіточок. І ось тут внизу, де наші стебла збираються, проведу лінію. Далі малюю невеличкий кружечок. Від нього два трикутнички. Ось так. Один, другий. А від нього дві хвилясті ось такі стрічечки. Виходить такий бантик. Промиваємо пензлика. І ось такий гарний букетик весняних квітів ми з вами маємо. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.